Всім привіт! Мене звати Павло Іштокін, ви на каналі Жовті Води Сіті. Сьогодні п'ятниця, а це означає, що на вас чекає щотижневий випуск новин. Всі ці новини ми публікували протягом тижня на наших інформаційних площадках, в соцмережах, на сайті та в Ютубі. Якщо ви є в Тіктоці, Фейсбуці, Інстаграмі та Телеграмі, обов'язково підпишіться. Також поставте лайк цьому випуску і підпишіться на наш канал в Ютубі. На нашому сайті Жовті Води Сіті вийшла стаття «Один день з головою О С Б Б Іриною Терьошиною». Успіх може бути лише колективний, вважає жінка. Швидко організували ініціативну групу, провели збори. Люди виходили, бо розуміли, що тепер все в їх руках. Потрібно вирішувати питання фінансові, матеріальні, питання спільної сумісної власності. Друзі, а ви пишіть в коментарях, як справи з вашим О С Б Б. Це дуже крута стаття, обов'язково переходьте на сайт та читайте. Провів понад п'ять діб на верхівці дерев, як у Жовтих Водах врятували кота. Опублікували це відео у, на сторінці Happy Animal City. Це волонтери жовтоводські, які опікуються тваринами. Волонтерка викликала надзвичайників. Вони вночі намагалися врятувати кота, але не вистачило довжини драбини, йдеться у повідомленні. Зрештою, волонтери знайшли інших помічників, хто допоміг зняти кота.
Подобав, як сидить малюк на дереві.
Українців закликають інформувати про вимагання хабарів у сервісних центрах Ем Ве Ес. У Жовтих Водах до іспиткового терміну засудили чоловіка, який написав заяву, в якій попросив не мобілізувати його. В Л К визнали його придатним, він отримав бойову повістку і е, відмовився від проходження служби, і тому його судили. Суд визнав чоловіка винним за статтею триста тридцять шість ка ка у та засудив до одного року іспитового терміну. Комунальники працюють щодня і звітують, друзі. Ось бачимо роботу комунальних служб. Це публікувала міська Жовтоводська рада. Які інноваційні проекти жовтоводці хотіли б бачити реалізованими у нашому місті? Опитування. Зараз відкриємо сторінку на сайті. Ця інформація опублікована на сайті Жовті Води Сіті. Переходьте, читайте. І ось деякі відповіді. Віталій, шістдесят п'ять років. В місті абсолютно нічого немає, включаючи кінотеатр. Ну, якщо те, що є, можна назвати кінотеатром, то можна сказати є. Ну, мабуть, зараз не до цих інноваційних проєктів, можна сказати. Після війни треба вже подумати. Ну, до речі, так, нещодавно відкрився кінотеатр, і він дуже класний і потужний, і він є. Єдине, що у кінотеатрі немає можливості маломобільним групам людей туди потрапити немає. Зінаїда, шістдесят один рік. Магазинів достатньо, пенсії лише не вистачає. Якісь заходи я б зробила. Парк прибрати можна, щоб навести порядок, лавки поставити. Ну, нові підприємства завжди потрібні. До речі, нещодавно активісти зібралися у Жовтих Водах та прибирали територію біля П Т У тридцять п'ять. Ось, тож доєднуйтесь, я думаю, що і в цю суботу вони будуть прибирати. Дуже у нас була і сумна новина, ворог, на жаль, продовжує атакувати великі міста України. І на цей раз атака була здійснена на мирну Одесу. Вночі ворог вдарив шахедами по місту. Наразі відомо про трьох загиблих. Загиблих було, друзі, далі більше. Ось фотографії з місця трагедії. І продовжуємо тему прибирання. Жовтоводці зібралися в ініціативну групу та вирішили поприбирати територію біля покинутого П Т У тридцять п'ять. Вони зібралися вже вдруге. Також вони найняли автомобіль вантажний для того, щоб завантажити туди сміття. І ось як це було. Дивіться відео.
Ось, друзі, це вже друга субота, коли жовтоводці прийшли прибирати територію біля П Т У. Є інформація, що сьогодні буде машина, знайшли спонсорів. І це все сміття будуть вивозити. Ось бачите, скільки мотлоху, там і унітаз, і меблі, і все, що завгодно. Тому, якщо є можливість, приєднуйтесь обов'язково.
Також, друзі, новина, яка варта уваги, це в Жовтих Водах був цирк київський, в, начебто подія звичайна, але в цей раз на цю подію зібралося людей більше, ніж міг вмістити концертна зала Палацу культури у Жовтих Водах. Людей було настільки багато, що не всі змогли потрапити. В тому числі і наша родина також прийшла без квитків, думаючи, що можна придбати в касі перед не безпосередньо виступом артистів, але квитків не було. Таких людей, як ми, було багато, тому ми пішли займатися іншими справами. Зараз на сайті у нас почали з'являтися дуже багато крутих тестів. Один із тестів, як добре ви запам'ятали нові назви вулиць в Жовтих Водах. Тому переходьте на сайт у розділи тести та проходьте тести на справжнього жовтоводця. Також у нас були багато опитувань. Одне з опитувань, яку громадську організацію ви б хотіли заснувати у Жовтих Водах. Цікаво, що відповіли жовтоводці? Тоді дивіться. Контроль или ревізія? Ну, так розумію, що хочете контролювати владу та магазини? Привести місто до повної чистоти, а не частково. Так, жовтоводці дуже часто піднімають це питання. Багато жовтоводців вважають, що місто забруднене і його можна зробити чистішим. Можна. Приєднуйтесь до активістів, допомагайте прибирати і створюйте всі умови для того, щоб ваші сусіди, знайомі ваші не смітили у дворах. Тому що дуже часто ми бачимо, як люди у своїх дворах не зберігають чистоту і просто смітять, наприклад, кидають недопалки. Це нормальна справа. Установити в місті платні туалети для людей, сортувальне сміття, прибирання всього міста. Ну, от бачите, такі питання цікавлять жовтоводців. Також у нас на сайті вийшов тест, чи впізнаєте ви відомих жовтоводців. І я рекомендую вам пройти цей тест, бо насамперед він просто взірвав мережу, три тисячі переглядів за перший день. Це такі показники, яких ми не бачили вже довгий час. Повертаємось до прибирання П Т У тридцять п'ять, там де активісти вийшли другий день прибирати. Їм пообіцяло керівництво сімдесятої бурси, що вийдуть люди на прибирання і допоможуть активістам. І стримали свою обіцянку. Про це повідомляє Майя Труш у власних відео.
Тут дівчата також гребуть. Вони тут з восьмої ранку, сказали. Так що це перемога. Перемога. Невже в нас буде чисто?
На яку діяльність громада має виділити кошти? Про це ми запитали, як завжди, жовтоводців. Що вони відповіли? Зачитуємо вам. Підтримка волонтерів, допомога З С У. На создание робочих місць. Не будет толком в городе работы, а у людей денег не будет дальше ничего. Ну, такі песимістичні, звісно, коментарі є від одних і тих же людей, але вони є. Всі три важливі. Перетримка тварин, підтримка волонтерів, молодіжні ініціативи. Запропонували ми такі відповіді людям.
На медицину, на наших хлопців живе на З С У. О, такий є коментар. Так работы даже сейчас дофига, просто глаза надо открывать шире. Згідні з вами, роботи завжди багато, а тим паче у такі роки викликів, коли є робота і по обороні країни, і потрібно бізнес створювати, і займатися громадською, соціальною активністю роботами. Тому, друзі, приєднуйтесь до е, сучасних ініціативних людей та допомагайте їм створювати класне майбутнє для наших дітей в Жовтих Водах цілком в Україні. Так, їдемо далі. І новина, яка сколихнула жовтоводців, хтось підпалив траву по дорозі на Веселу Іванівку біля гаражного кооперативу. Приїхали швидко пожежники та ліквідували пожежу, загасили вогонь. Збір для З С У ми опублікували. Залишилось зібрати зовсім трохи, і наші хлопці придбають авто. Поділіться інформацією з друзями. Наші жовтоводці просять нас про допомогу. Будь ласка, репост. Кожна гривня має значення. Про це повідомляє Свєтка на своїй сторінці у Facebook. Це жовтоводська волонтер, яка часто збирає для хлопців допомогу, тому а, ось вона опублікувала, а ми, в свою чергу, також підтримали і опублікували. Ну і, звісно, продовжуємо опитування. Запитали ми жовтоводців, який має бути пріоритет у розвитку Жовтих Вод. Відповіді запропонували залучення інвестицій, розвиток інфраструктури, покращення благоустрою. Ну, тут всі є відповіді. Найбільше це залучення інвестицій. Ну і новина, яка півроку тому у вересні сколихнула Жовті Води та місто П'ятихатки, коли чоловік вбив шістнадцятирічну дівчину. І ось продовження цієї історії: за вбивство та зґвалтування шістнадцятирічної дівчини у місті П'ятихатки судитимуть місцевого мешканця. Починається суд над ним, де будуть розглядатися усі докази, які нададуть правоохоронці. Державне агентство оборонних закупівель Міноборони вперше закупить через систему Прозоро двадцять тисяч дронів ді джей ай Mavic три, двох моделей для української армії. Про це п'ятого березня повідомили у Міністерстві оборони України. Загальна очікувана вартість майже три мільярди гривень. Відповідні оголошення опубліковано в Прозоро четвертого березня. Пішов із життя відомий у місті підприємець-волонтер та військовослужбовець Геннадій Крилов. Співчуття рідним і близьким. Жовтоводська суха балка перемогла М-Естейт із міста Дніпро та вийшла з групи до плей-офф. Команда з футзалу здобуває перемоги, жовтоводці молодці, рухаються вперед. І ось до вашої уваги відео, як це було.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
десятого березня концерт весни в Палаці культури, тож місцеві колективи будуть представляти вам свої виступи. Приходьте обов'язково та приводьте друзів і дітей. Жовтоводець Олександр Кириченко виготовляє неймовірні картини та кубки з картону, гіпсу та штукатурки. Треба обов'язково зробити розширену статтю з цим хлопцем. А поки ось такий допис з'явився на сторінці Жовті Води Сіті в Телеграмі. До речі, ці кубки будуть завтра представлені на чемпіонаті міста з плавання. Ви можете підтримати жовтоводця і замовити у нього виготовлення будь-якого власного вибору. Номер телефону ви бачите на екрані. Ну і, друзі, останнє відео про восьме березня у Жовтих Водах, як жовтоводці купляють квіти. Сьогодні дуже багато людей біля квіткових магазинів, хтось щось купує, хтось вже біжить з квітами. Тому всіх вітаємо, підписуйтесь на канал та будьте в курсі подій. З вами був Павло Іштокін, це Жовті Води Сіті. Па-па!
Друзі, дивіться, які черги в квіткові магазини сьогодні у Жовтих Водах. Просто. Оце все машини приїхали. Думаєте, в кінотеатр? Ні. Це ось в квіткових магазинах дуже багато людей сьогодні. Всі по вулиці ходять з квітами. Ось бачите. Ні, мабуть, ми пізніше зайдемо. Бо зараз тут просто черга.